Миру Божого всім, дорогоцінні, і ми бачимо, як цей світ розвивається, але все одно він йде до апокаліпсиса. На глибинах є великі вулкани, які можуть скоро пробудитися, і це приведе до великих наслідків, до апокаліпсису. І все це описано в Біблії. В Біблії показано, які місця спасуться, які люди спасуться, як спастися. Все це написано в Біблії. Важливо нам зараз робити акцент на тому, з ким ми проводимо свій час, який вибір ми вже сьогодні робимо: бути з Ісусом чи бути з гріхом, з цим проклятим світом. Тому що ученики Ісуса Христа, діти Божі, які з'єднані з живою церквою, в своєму житті проводять дійсно з Ісусом, вони ніколи не помиляться і вони зможуть спастися. Дійсно, вони не будуть в небаченні. Ті будуть небачені, які не були в Слові Божому. Тому не втрачайте своє спасіння сьогодні і приєднуйтесь, щоб вивчати Слово Боже і спасати себе.